Є, ну, списування наявне у нас, є, можливо, хтось платить хабарі, хоча я особисто не зустрічала таких людей, не знаю про такі випадки, але, ну, ходять там такі слухи, що таке є. Хочеться, звичайно, вірити, що, ну, такого дуже мало і що воно якось викорінюється.
А викорінювати всі ці неприємні явища в системі української освіти взялися фахівці зі Сполучених Штатів Америки. Ще на початку року в Україні про академічну доброчесність знали небагато, зізнаються експерти. Корупція, плагіат, списування зі шпаргалок, використання гаджетів – все це сприймалося студентами як звичні явища при здобутті освіти. Від цього і кульгав рівень знань випускників. Тепер же у 10 вишах країни запрацює унікальний проект, основний меседж якого – отримати диплом чесно та виключно власними зусиллями.
У нас есть проблемы нечестности академической в Америке, но и есть у нас опыт решения этой проблемы. И вот мы решили, что, во-первых, очень важно, чтобы не только администрации, не только министерства и преподаватели, но и студенты участвовали в этом процессе. Почему? Потому что образование существует для студентов.
Пробуджувати свідомість українських студентів експерти планують у кілька етапів. Кажуть, це буде непростий і кропіткий процес.
Перший етап – це інформування студента, другий – це мотивація студента і так само мотивація викладача. Студента реально навчатися, викладача зробити його курси такими, щоб студенту було цікаво, щоб ці були курси корисними, які би давали реально знання, створення таких собі кодексів чесності, кодексів честі, за якими університет має жити.
Такий своєрідний кодекс честі вже діє на юридичному факультеті ЧНУ. І хоча виш не увійшов до десятки тих університетів, які потрапили в проект. Дійшли до цього студенти самі. Морально-етичний мінімум став для факультету своєрідною конституцією, в якій прописали
рівність студентів і викладачів. Це основа. Тому що є величезна прірва між студентами і викладачами, яку потрібно потрошки заповнювати. Відміна повністю плагіату, списування, щоб все контролювали як студенти, так і викладачі.
Проблеми моралі й етики виникають, і тому, щоб їх вирішувати адекватно, ми дуже довго вивчали досвід юридичних факультетів найкращих юридичних шкіл усього світу. І кругом побачили, що є такі морально-етичні кодекси. І переконались, що він нам теж дуже потрібний.
Зо кілька годин тривала зустріч студентів та експертів проекту. У останніх висновок такий – наші спудеї готові до змін. Тому співпраця з факультетом триватиме і надалі, хоча й поки неофіційно.
Ми спілкувалися з студентами, ми розуміємо, що вони готові щось робити. Їм потрібно дати чуть-чуть підтримки, дати якісь інструменти впливу на процес змін, і вони реально запустять цей процес.
Вікторія Лупай, Іван Чижик, телеканал «Буковина».